Вітаю усіх глядачів! Дякую велике за підтримку та ваші ідеї. Багато чого я взяв до уваги, тому продовжуйте писати цікаві ідеї. Я до всіх прислуховуюсь, а тепер переходимо до суті відео, а саме судове діло Young Thug та інших членів YSL, та взагалі що там відбувається та які наслідки цього діла. Уперед! Young Thug, справжнє ім'я якого Джефрі Вільямс, це відомий американський репер, співак і музичний продюсер, який народився 16 серпня 1991 року в Атланті, штат Джорджія. Він здобув популярність завдяки своєму ексцентричному стилю, високим голосом і унікальним підходом до музики, що зробило його впливовою фігурою у сучасному хіп-хопі. З дитинства він ріс у кримінальних кругах, всмоктував культуру гетто та згодом почав займатися музикою, де знайшов відгук від слухачів і почав до цього серйозно відноситись. Так, що потім створив лейбл Young Stoner Live Records, до якого залучив багато своїх близьких, які до цього також займались не зовсім законними справами. Сам лейбл був створений для того, щоб Thug мав незалежність та легально заробляв на музиці зі своїми близькими. Але Тагер з вуличними ділами не поспішав закінчувати, та багато членів лейбла продовжували вести кримінальні справи, за що згодом заарештували членів угрупування во главі з Тагером за законом RICO. Що таке закон RICO? RICO – Racketeer Influenced and Corrupt Organization Act, тобто закон про корумповані та рекетирські організації. Це закон США, прийнятий у 1970 році, спрямований на боротьбу з організованою злочинністю. Він дозволяє притягати до відповідальності тих, хто бере участь у злочинних організаціях, навіть якщо вони не скоювали конкретні злочини особисто. Закон охоплює такі злочини, як вимагання, шахрайство, відмивання грошей та інші форми незаконної діяльності і дозволяє переслідувати організовані злочинні групи в цілому. Першими, на кого був застосований закон RICO, стали мафіозні боси та члени злочинних організацій, що займалися вимаганням, азартними іграми, торгівлею наркотиками, відмиванням грошей та іншими видами злочинної діяльності. Один із перших успішних випадків застосування закону був у 1980-х роках, коли федеральний уряд притягнув до відповідальності лідерів мафії в Нью-Йорку, включаючи відомі 5 сімей мафії. У 1990-х роках закон RICO був використаний для боротьби з корупцією в політиці, коли політиків і чиновників звинувачували у зв'язках з організованою злочинністю або участі в незаконних схемах. Основною метою закону RICO є надання федеральним властям інструменту для ефективної боротьби з організованою злочинністю, особливо коли важко притягнути окремих членів організації до відповідальності за конкретні злочини. Закон дозволяє переслідувати всю організацію за участь у схемі злочинної діяльності, що включає не тільки тих, хто безпосередньо скоїв злочини, але й тих, хто брав участь у плануванні, фінансуванні або організації злочинів.
За десятиліття після прийняття закон RICO став важливим інструментом у боротьбі з організованою злочинністю, корупцією та іншими формами серйозних злочинів у США. Згідно із законом RICO, максимальний термін ув'язнення може сягати 20 років. Однак конкретний вирок залежить від ряду факторів, таких як тяжкість злочинів, роль обвинувачуваного в організації, наявність обтяжуючих або пом'якчуючих обставин та рішення суду. Важливо зазначити, що будь-який вирок, окрім ув'язнення, може включати також штрафи, конфіскацію майна та інші покарання. Остаточний вирок також може бути оскаржений в апеляційному порядку, що може змінити ситуацію. Таким чином, прогнозувати точний вирок для Young Thug наразі складно, адже багато чого залежить від перебігу судового процесу та його результатів. Обвинувачення проти Young Thug. Тож у травні 2022 року Young Thug був заарештований разом з іншими учасниками його колективу YSL за звинуваченням у участі в злочинній організації та інших тяжких злочинах, включаючи вбивства і незаконний обіг наркотиків. Справа отримала широкий розголос, адже йдеться про використання закону RICO. Young Thug звинувачується в порушенні закону RICO, що включає в себе серйозні обвинувачення. Одне з основних звинувачень полягає в тому, що він є лідером банди Young Slime Life, яка, за даними прокуратури, займається організованою злочинною діяльністю. Також в даний момент Тагер звинувачується у сприянні вуличним бандам, володінні та поширенні наркотичних речовин та у володінні вогнепальною зброєю з метою досягнення злочину. Прокурори у справі Young Thug використовують RICO, щоб показати, як співобвинувачені нібито діяли як банда під назвою Young Slime Life. У 88-му сторінковому обвинувальному акті прокурори написали, що передбачувана банда пов'язана з Blood, має ті самі ініціали, що й музичний лейбл Young Stoner Live Records. Арешт та передісторія. Справа триває вже більше 2 років. Судовий процес проходить повільно, і підготовка до суду включала численні слухання та етапи, що затримують завершення справи. Ситуація ускладнюється численними затримками та юридичними проблемами. Як виявилось, за Тагом почали слідкувати ще у 2013 році, коли він зовсім не був популярний. А все почалось з того, коли Young Thug приналежав до об'єднання Rock Crew. Але після арешту цього об'єднання Young Thug створив YSL Young Slime Life, щоб не асоціюватися з Rock Crew та не мати подальших проблем. Тобто Young Slime Life – це і є назва угрупування, яке створив Young Thug. Вони мали спільні татуювання, члени угрупування носили червоні бандани, бо, як раніше зазначалось, мали причетність до угрупування Bloods, та зелені бандани в колір свого угрупування. Усі члени робили спільні татуювання та використовували вираз «слет».
Slime Love All the Time, що дослівно переводиться як «любити весь час слизь». Слово «слайм» члени угрупування пояснюють як брат чи близький. Тому угрупування будувалось на любові один до одного, що скріплювало це угрупування. І на базі вже цього угрупування пізніше Thug створив лейбл YSL, у якому слово «слайм» було замінене на Stoner – Young Stoner Live Records. Але правоохоронних органів цікавило саме угрупування Young Slime Life, на яке вони назбирали за всі роки багато звинувачень. Young Thug був заарештований як лідер організації, і 56 пунктів були висунуті проти 28 спільників, звинувачуваних за звинуваченням у штаті Джорджія окружним прокурором. Звинувачення також включали реперів YSL, таких як Дюк, як Готі, а також персонажів із розширеного оточення, звинувачених у вбивстві, замаху на вбивство, серед них розстріл гастрольного автобуса Ліл Вейна у 2015 році, збройному пограбуванні, торгівлі наркотиками, викраденні автомобіля, нападі з обтяжуючими обставинами, смертельна зброя, крадіжки та залякування свідків. Навівши ярлик вуличної банди, а Тага як її ватажка, прокуратура створила правову основу для затримання осіб, пов'язаних з YSL, під приводом створення справи та запобігання втручанню свідків, реалізуючи одне з найбільш суперечливих повноважень RICO. Ключові моменти суду. Один із ключових моментів судового процесу – тривалий відбір присяжних, який виявився надзвичайно складним. Особливу увагу привертає використання текстів пісень Young Thug як доказів у справі. Адвокат Тага Брайан Стіл стверджує, що використання текстів пісень як доказів є расистським і сприяє упередженості. Виникли дискусії про расизм у судовій системі і чи справедливо використовувати культурні продукти як частину доказової бази. Це викликало суперечки і правові проблеми. Адже захист стверджує, що це є нечесним і може бути використане для упередженого судження. Крім того, були випадки обвинувачення та арештів свідків і адвокатів, що ще більше ускладнює ситуацію. Один із пунктів обвинувачення – це за версією звинувачення в 2014 році Young Thug орендував Infiniti Q50 седан, який був використаний при вбивстві Донована Томаса, представника банди, що конкурує. Також репер, як вважає слідство, дав дозвіл на вбивство артиста YFN Lucci, ватажка ворожого угрупування. Інші учасники справи та Gunna. У справі фігурує безліч осіб, серед яких Gunna, Ягоці, Анфук, брат Young Thug та інші. Кожен з них має свої обвинувачення, які варіюються від участі в банді до володіння наркотиками чи зброєю.
Загалом у справі 28 обвинувачених, що робить її особливо складною. Також незадовго до арешту Young Thug трагічно помер Lil Keed, який був підписантом лейбла YSL. Він був відомим репером і братом іншого відомого артиста Lil Gotit, який також має зв'язки з YSL. Його кар'єра була обіцяючою, і він був частиною хіп-хоп спільноти, яка підтримувала Young Thug і банду YSL. Офіційна причина смерті Lil Keed не була пов'язана безпосередньо з його зв'язками з YSL або з кримінальними звинуваченнями проти Young Thug. Самого Кіда серед фігурантів обвинувачення навіть не було. За словами судового медичного експерта округу Лос-Анджелес, після смерті репера Lil Keed в травні у віці 24 років причиною смерті стає еозинофілія. Це рідкісний стан, при якому кількість еозинофілів типу білих кров'яних тілець значно збільшується. TMZ повідомило, що Lil Keed скаржився друзям на болі в животі за кілька днів до смерті. Зрештою, одного вечора його госпіталізували через сильний біль. Повідомлялося, що його печінка та нирки почали відмовляти. Дорогою до лікарні стався судомий напад. Через кілька годин починаючий репер помер. Отже, у суді багато хто з учасників почали мовчати та нічого не говорили. Але були і ті, хто почав співпрацювати з правоохоронцями і робили признання проти Тайгера і YSL в угоду уникнення жорсткого покарання. Також багато хто звинувачує у зраді Гану, з яким Таг був у тісних стосунках і поміг йому стати повноцінним артистом. Gunna, якому двічі було відмовлення у звільненні, поки він чекав суду і залишався за ґратами протягом 7 місяців, у грудні уклав провину за Альфордом угоду, яка дозволяє підсудному підтримувати свою невинність, але погоджуватися з вироком. Один рік з 5 років ув'язнення було замінено на відбутий термін, решту умовно відстрочено з умовами випробувального терміну, за умови, що він дасть правдиві свідчення під час будь-якого подальшого судового розгляду, якщо це стане необхідним. І артиста звільнили. Розуміючи піар-наслідки припинення прохання в цьому контексті, він спробував випередити плітки в заяві. Хоча я погодився завжди бути правдивим, я хочу чітко дати зрозуміти, що я не робив жодних заяв, не був допитаний, не співпрацював, не погрожувався свідчити чи бути свідком на користь проти будь-якої сторони у справі, та не мав ніякого наміру брати участь у судовому процесі будь-яким чином, написав він. Через 1,5 року він залишається на волі, а нещодавно його виключили зі списку свідків. Але суд досі триває, і він існує в його тіні. Lil Baby засудив його як стукача. Інші репери, включаючи Lil Durk, Фредді Гібс і Бузі, приєднались до них, і ці настрої відгукнулися серед інших. Він не працював більше з Візі. На інтерв'ю тато Young Thug сказав, що Gunna не сказав нічого, що могло заважати ділу. Але ключовим моментом було те, що Gunna признав у суді, що YSL – це не тільки лейбл, а ще й преступна банда. Це і послужило негативним реакціям серед багатьох реперів та фанів.
Реакція громадськості та індустрії. Реакція на справу Young Thug виявилась досить однозначною. Фани та інші репери висловлюють свою підтримку до Тага, але й знаходяться і ті, хто осуджують його. Але взагалом більшість фанів та реперів підтримує його, бо це тільки підтвердило те, про що Таг читав у своїх текстах. І поки йде діло, багато виконавців випускають треки з ним у своїх альбомах та сінглах. Також Дональд Трамп на трансляціях у Адіна Росса сказав, що випустить Young Thug, якщо стане президентом, якого, до речі, також намагались осідати за цим ділом, щоб судити колишнього президента Дональда Трампа та більше десятка його союзників, яких звинувачували у злочинній змові з метою скасування результатів президентських виборів у 2020 році в Джорджії. Також Chance the Rapper назвав судовий процес цирком і сказав, що хотів би, щоб Young Thug зміг отримати заставу під час тривалого процесу. На мій день народження я просто хочу, щоб мій брат був вдома зі своєю сім'єю, написав він. Та багато інших артистів висказались з підтримкою до цієї ситуації та до Тага. Отже, справа Young Thug залишається однією з найгучніших у світі хіп-хопу. Вона порушує важливі питання про правосуддя, расизм і культурні норми. Що чекає на Young Thug і його команду, далі покаже час. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.